Усім привіт, шановні друзі! Ну що ж, шановні друзі, сьогодні ми з вами зробимо прогноз на поєдинок між Барселоною та Жироною. Доволі таки сенсаційно. Жирона йде вище, ніж Барселона. Якщо б мені хтось би сказав, щоб Жирона буде на другій позиції після, скільки там вони вже зіграли, давайте подивимося, п'ятнадцять турів. Якщо б мені хтось про таке сказав би, я би в обморок би впав би. Просто якась неймовірна команда. Жирона, тридцять вісім балів, причому в Реала стільки ж, але Реал випереджає лише за очною перемогою, я так розумію, та? За різницею забитих та пропущених. Але Барселона тридцять чотири бали, на чотири очки Жирона випереджає каталонців. Більше того, плюс чотирнадцять у Барселони різниця забитих та пропущених. Вони двадцять вісім забили, чотирнадцять пропустили. Жирона, в свою чергу, наколодила тридцять чотири м'ячі. Взагалі Жирона це на найатакувальніша команда, навіть Реал забив тридцять три, але Жирона пропускає вісімнадцять. Тобто майже в кожному матчі іспанці, каталонці. До речі, Жирона це також каталонці, це таке каталонське дербі, якщо так називати. То матч для обидвох команд дуже важливий, і Жирона якимось просто не... Навіть якщо Барселона, до речі, виграє, все одно Жирона буде вище, <laughs> аніж Барселона. Ну, це так, якщо так, якщо такий сценарій буде. Ось а так каталонське таке дербі, Барселона просто поки що не лідер в Каталонії, а лідер поки що Жирона. Фантастика, чесно слово, фантастика. Так, Барселона фаворит, шістдесят п'ять відсотків за їхню перемогу, дев'ятнадцять на нічию та шістнадцять на Жирону. Ну, фаворит Барселона. Якщо б грали б на полі Жирони, то, повірте, десь рівні шанси. А оскільки каталонці Барселона грає у себе вдома, не на Камп Ноу, а на Олімпійському стадіоні імені Луїса Компаніша, ось, все одно вони трішки краще. Очні зустрічі, якщо брати останні п'ять матчів, то три перемоги Барселона, одна нічия, одна перемога Жирони. Причому ця перемога Жирони була ще давно у Суперкубку Каталонії. Ще шостого березня дев'ятнадцятого року останній раз Жирона обіграла Барселону. До речі, з Ліонеля Мессі тоді в складі. Ця перемога навіть була сенсаційнішою. Ось, брати, якщо минуло, взагалі Жирона ще два роки тому грала в секунді Б. Хто б міг представити, то що за два роки ця команда не просто вийде до вищого дивізіону, а буде битися, якщо так акуратно сказати, за четвірку найкращих команд. А в перспективі, можливо, за чемпіонський титул. Хоча, якщо чесно, ну, при всій повазі до Жирони, але я, я все-таки думаю, що на дистанції, на превеликий жаль, Проблеми будуть явні. Ну не може команда все-таки, я думаю, на дистанцію показувати такий футбол. Реал та Барселона все-таки, я думаю, знайдуть шляхи, як, скажімо, від, від, відірватися, так, від своїх конкурентів. Ось, все-таки, на превеликий жаль, але ж, але є трансферне вікно, можливо, Жирона кимось там підсилиться, подивимося, але поки що я все-таки думаю, що в Жирона ставить собі ціль це зайняти, ось, попасти до найкращої четвірки. А в дальнішій перспективі побити зможливо за чемпіонство. Подивимося, але поки що Жирона це команда відкриття цього чемпіонату. Це факт. Я дуже сильно хочу, щоб Жирона була в топ чотири іспанської Ла Ліги. Ось, а поки що про чемпіонство все-таки я не думаю, що Жирона. Так, поки що вони тут, вони, але, по-перше, грати ж не забувайте, ще двадцять три тури грати. Ну, поки що, якщо, звичайно, що Жирона буде так далі грати, звичайно, що вони будуть претенденти. Але я поки що не вірю, що на дистанції вистачить е, цю команду. Головне, знаєте, втримати ось, напевно, ось цю четвірку, так, потрапити до неї, потрапити до Ліги Чемпіонів, я думаю, це буде вже колосальний успіх, тим більше, хто взагалі, взагалі міг про таке взагалі в началі сезону мріяти? Тут здавалося, Сосідад є, Атлетік Більбао, тут Бетіс з іменами гравці там є, а тут Жирона, звичайно, що відкриття цього чемпіонату, відкриття цього європейського футболу, Артем Довбик, Циганков просто умнички. Ще я би хотів би, щоб Жирона би стала чемпіоном іспанської Ла Ліги. Це було взагалі просто якась фантастика Голлівуда, але, знаєте, чи буде це? Ну, навряд чи. Але подивимось, подивимось. Знаєте, Лестер Сіті є п'ятнадцять шістнадцять, згадуємо. Так, добре. Добре, добре. Минулу кампанію Барселона виграла двадцять восьмого, двадцять восьмого січня двадцять третього нуль один і нуль нуль на Камп Ноу. Показовий матч. Жирона втримала, і Жирона навіть була, на мою думку, не гірше. Ой, своїх супротивників. Пропустить матч Марк-Андре Тер Стеген, Гаві, Маркос Алонсо і Іньяго Мартінес. Цей матч точно буде пропускати. Жирони. Це, ну, на превеликий жаль, Янхель Еррера, напевно, головна втрата. Лідер, один із лідерів, я хочу сказати, Янхель Корея півзахисту. Борха Гарсія, Гарсія Лопеш, Лауренто, Антоніо Вілья Суарес. Пропустить даний поєдинок.
Ой, Барселона. Що по поводу Барселони? Якщо брати поразку від Шахтаря нуль один, ось, напевно, ми будемо від цього результату, скажімо так, брати. Ось, давайте подивимося. То після поразки від донечан, від донечан, так? Потім вони виграли Алавес, Алавес на морально-вольових два один. Далі. Нічия з Райо Вальєкано врятувалася, так, один один зіграли. Спорту переломили. І ось останній матч виграли Атлетіко. Виграли прямого конкурента Атлетіко. Атлетіко. І причому Атлетіко вони виграли абсолютно по ділу, я хочу сказати. Каталонці просто затиснули своїх суперників у їхній штрафний майданчик. І хоча Атлетіко наприкінці матчу також затиснув Барселону, але Атлетіко прокинувся, ну, на великий жаль для вболівальників Атлетіко раніше. Взагалі Атлетіко, Атлетіко, якщо виграє, у них буде також тридцять чотири бали. Ну, тут ще боротьба все попереду. Ще Атлетіко має вмкнутися. Ну, Атлетік Більбао ще. Ну, Атлетік Більбао. Жирона в десять балів поки що від, від, відрив до п'ятої позиції. Це колосальний відрив, але ж скільки ще грати, розумієте? Ось. Ерік Гарсія, до речі, який з Барселони перебрався до Жирони. Для нього це принциповий поєдинок для Еріка Гарсії, який не хотів покидати Барселону, і в нього не вірили. І я думаю, Еріку Гарсії ще доводити в завтрашньому поєдинку. А ось Барселона — це така команда, яка стала більш прагматичною, знаєте. Вони якось мало стали забивати, ну скільки вони забивають? Там, ну максимум два м'ячі. Ось, але пропускають надто багато. А Жирона феєрить в плані забитих м'ячів, забиває там. От в останньому матчі в Кубку вони Іспанії п'ять два виграли. В чемпіонаті, як вони феєрично зіграли з Атлетиком Більбао один один, от там моменти були, з Жироною переломили. Ну, це такий якийсь чемпіонський якийсь дух є, тобто з, Жиро, з Валенсії, як вони переломили. До вісімдесят другої хвилини Кровал, але з вісімдесят другої по вісімдесят восьму хвилину Жирона знайшла ключі, затиснула Валенсію в їхній штрафний майданчик, забили два безвідповідних м'ячів та виграли з результатом два один. На характері переломили хід цього двобою. Знаєте, тільки чемпіонські команди так вміють робити. Можливо, Жирона і справді показує, те, що вони тут і справді налаштовані на чемпіонство.
Но апетит приходить во время їжі, коли ти розумієш, що в тебе стільки ж балів, як і в Реалу, і в тебе в реалі є шанси. Що на що команда заводиться і хоче прогресувати далі. Ось, що думаю я по даному матчу? Знаєте, у Барселони не так все ідеально в захисті, як може здатися. Порто предоставляв проблеми, Шахтар, якщо навіть що тут згадати, сам Шахтар. Навіть Атлетіко. Атлетіко мав нагоду, щоб відігратися. Якщо б не їхній молодий, неймовірний воротар, я думаю, би Атлетіко би і забив. І цей матч би врятував. Ось, я думаю, обидві команди заб'ють. Я навіть в цьому не сумніваюся. Я думаю, обидві команди заб'ють. Ну і я все-таки віддам, напевно, Барселоні перевагу. Думаю, Барселона не програє все-таки. На превеликий жаль. Ось, обидві команди заб'ють, то Барселона не програє. Ось такий мій прогноз на даний матч. Ось. Все-таки каталонці зараз вмотивовані. Вмотивовані, і, вон, і шанси в них є, ну що там, чотири бали, дистанція, тому тут ще взагалі ще дуже буде всього цікаво. Але матч ключовий для обидвох команд. Ось, але віддаю все-таки перевагу Барселоні. Напевно, за рахунок домашнього поля. Хоча це номінально взагалі не їхній стадіон. Жирона може відібрати очки і навіть може виграти. Ось, але все-таки віддаю перевагу каталонцям. Але знову, віддаю ту перевагу Барселоні, але я думаю, Жирона там дасть хороший бій і заб'є ворота Барселони, і, можливо, навіть виграє. Ось, я ж це взагалі, звичайно, що не буду виключати такий сценарій, але те, що Жирона дасть бій, я вам точно кажу. Точно кажу, те, що Жирона заб'є, я точно в цьому впевнений. Обидві команди заб'ють, Жирона не програє. Якщо вам це відео сподобалось, постав... Ой, обидві команди заб'ють, Барселона не програє. Але ми вболіваємо, напевно, за Жирону. Ось. Тоді все, друзі. Якщо вам це відео сподобалось, поставте лайк, напишіть будь-який коментар, підтримайте це відео лайком. З вами був Данило, всім домашнього, всім пока.